Диви.
Не було мене в списках, тому мене не пустили, незважаючи на наявність посвідчення журналістського, і пояснили це тим, що кого нема в списках, то не пускається.
Дякую, що сказав. А де Блінова, до речі?
А хто, а хто формував ті списки?
Ну, сказали, що це звертатися до прес-служби ОДА.
А ти адре- акредитований?
Так.
Ти пред'явив пос- посвідчення?
Ладно,
Сказати тобі, потерпи ще тиждень, я тобі чотирнадцятого все розкажу.
я потом, потом, Лариса, Лариса, потом. Ну, а скажешь пару?
То
Я показала посвідчення спілки журналістської. Нельзя.
не пустили, так?
Ну, сюди пустили.
А далі ні.
А далі всередину не
То що, що?
Для історії
пустили.
То тепер поясни.
Міліціонером говорила.
всередину.
Майя, а тебе пустили?
Поясніть, то що, не пус...
Ні, мене не пустили.
А ти акредитована?
Е, Мене просто не пустили, бо в мене не було в списках.
Ага.
Були спеціальні.
А ти питала, що за списки?
Я запитувала, мені працівники міліції не хотіли нічого говорити про це, звідки хто складав списки і для чого, і чому інших журналістів не пустили.